Радість перемог, гіркота поразки, кубки і медалі переможцям та призерам, відзнаки кращих гравців, емоції, переживання. Так завершилася першість Бродівської територіальної громади з волейболу в підтримку Збройних сил України у нашому місті. Але давайте все по черзі. дев'ятого квітня в приміщенні спортивного залу Бродівської гімназії, що на стадіоні «Ювілейний», завершилася відкрита першість Бродівської територіальної громади з волейболу, другий етап. Цього дня команди виборювали свої місця у заліковій турнірній таблиці. Першим на майданчик вийшла команда «Бродівські леви» місто Броди та волейбольний клуб «Фаворит» село Конюшків. Це була гра за третє-четверте місця. У цьому двобої перемогу отримали «Леви» з рахунком три нуль. Наступна гра між командами волейбольного клубу «Гармонія» місто Золочів та командою «Іква» село Попівців мала виявити володарів сьомого та восьмого місця. У цьому двобої перемогу отримали волейболісти команди «Гармонія» Золочева три нуль. Третя гра цього дня за п'яте-шосте місця в турнірній таблиці мала звести на майданчику команди ДЮСШ Броди та команду Радивилів, місто Радивилів. Але сталося так, що команда з Радивилова не була представлена всіма гравцями. Згідно регламенту, їм було зараховано поразку три нуль. Але, зважаючи на те, що велика кількість глядачів прийшла подивитися ці ігри, вони між собою зіграли товариську зустріч. В перерві між поєдинками громадська організація Федерація волейболу Бродівщини привітала тренера з дитячо-юнацької спортивної школи міста Броди Ігоря Олексійовича Пилипчука з днем народження. Подякували за багаторічну роботу на тренерській ниві. Подякували за вихованців, які гідно представляють цей вид спорту не лише на наших теренах, а й на чемпіонатах України та за її межами. Від федерації було подаровано цінний подарунок.
Сьогодні ми завершуємо відкритий чемпіонат Бродівської територіальної громади з волейболу серед чоловічих команд. Я хочу подякувати за те, що ми сьогодні змагаємося, показуємо високі результати нашим Збройним силам України. Завдяки їм ми сьогодні тут можемо зібратися і порадувати вболівальників своєю грою. Також хочу подякувати міському голові, Бродівській міській раді за підтримку волейболу в нашій громаді, тому що чемпіонати в нас проводяться. Наприклад, Золочів до нас приїжджає, Радивилів, Буськ, в яких чомусь чемпіонати територіальних громад не проводяться. А в нас це все проходить на високому рівні.
Зараз відбудеться фінальна гра між двома самими сильнішими командами. Це «Нафтовик» Броди та «Дружба» Шнирів.
Ну, хто з них переможе, зараз покаже гра. Дякую глядачам, що прийшли на ігри. Дякую органам місцевого самоврядування за те, що допомогли в проведенні даного заходу. Ну і хай переможе сильніший. І чекаю всіх сьомого травня, повинен відбутися півфінал області, куди вийшла наша команда «Єдність». Ми будемо боротися за призові місця на обласних змаганнях.
Команда «Нафтовик Броди» і волейбольний клуб «Дружба» село Клекотів подарували вболівальникам дійсно емоції фіналу. Всі партії були динамічні, жодна з команд не хотіла поступатися супернику. Але переможець має бути. Цього дня фортуна посміхнулася спортовцям команди «Нафтовик». Вони перемогли з рахунком три нуль. Опісля ігор відбулася церемонія нагородження, в якій приймали участь головний суддя чемпіонату Шайдулін Халіль Нілович, голова громадської організації Федерації волейболу Бродівщини Ковтун Андрій, начальник відділу культури, молоді, спорту і туризму Мар'яна Родін, головний спеціаліст відділу культури, молоді, спорту і туризму Чунгін Михайло. Всі судді турніру отримали пам'ятні подарунки. Кожній команді було визнано кращих гравців. Так, у команді дитячо-юнацької спортивної школи Радивилів було відмічено Рип'янського Андрія, команді «Іква Попівці» Дениса Свістуновича, «Гармонія Золочів» Ігор Ярош, дитячо-юнацька спортивна школа місто Броди Данило Стеблій, волейбольний клуб Радивилів Валентин Струкало, команда «Фаворит» з Конюшкова Богдан Чорногіль, Бродівські Леви Владислав Голубицький, Дружба село Клекотів Василь Криса і команда «Нафтовик» Дудчик Тарас. А також було нагороджено кращих гравців в окремих номінаціях. Зокрема, в номінації «Кращий догравальник» Олег Ратушняк, команда «Нафтовик» місто Броди, кращий блокуючий Тарас Черняк, Бродівські Леви, кращий зв'язуючий Іван Чумак, Дружба Клекотів. І кращим гравцем турніру признаний Тарас Паньків, команда «Нафтовик» місто Броди. За підсумками чемпіонату місця розподілилися наступним чином. Дев'яте місце посіла команда ДЮСШ Радивилів, на восьмому місці Іква Попівці, сьоме місце Гармонія Золочів, шосте місце волейбольний клуб Радивилів з міста Радивилів, п'яте місце ДЮСШ місто Броди, четверте місце команда «Фаворит» з Конюшкова, третє місце вибрала команда Бродівські Леви місто Броди, які отримали медалі та кубок. Срібні медалі та кубок за друге місце отримали команда «Дружба» село Клекотів. Ну і кубок переможців і золоті медалі отримала команда «Нафтовик Броди». На завершення турніру всі гравці зробили загальне фото на пам'ять про час, проведений на волейбольному майданчику. Організатори турніру подякували усім учасникам, подякували міській раді за підтримку проведення турніру і особливу подяку висловили нашим бійцям, нашим Збройним силам за те, що боронять нашу країну, за те, що дали можливість провести цей чемпіонат. Чемпіонат завершився, але волейбольні баталії ще продовжаться. Адже зовсім скоро команда «Єдність» міста Броди прийме участь у півфіналі Львівської області з волейболу. Ну і не за горами Кубок Бродівщини. Всім переможцям наші вітання. Переможеним ваші перемоги ще попереду. Вболівальникам захоплюючих поєдинків. А всім нам миру. І не забуваймо, наша перемога попереду.